Хто зі мною готувати смачне пісочне печиво з полуничним мусом? Залишайтеся, з задоволенням поділюся цим смачним та легким рецептом. Печиво дуже красиве, яскраве. Ну, давайте покажу, яке ж воно у розрізі. Гарне пісочне тісто та запашний полуничний мус. Готуйте зі мною, цей рецепт вам дійсно сподобається. Для нашого смачного пісочного печива потрібно крохмаль, борошно, цукор, яйця, маргарин або масло, розпушувач тіста, ванільний цукор та цей раз ми будемо ще використовувати желе. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку висипаємо крохмаль, просіяне борошно, цукор та 2 яйця. Перемішуємо. Додаємо розтоплений м'ягенький маргарин, пакетик ванільного цукру та 1,5-2 ложечки розпушувача. Все гарненько перемішаємо. Замішуємо, друзі, тісто. Тісто замішується дуже швиденько, хвилин за 5 у нас вийшов ось такий шматочок м'якого, податливого, гарного пісочного тіста. Відправляємо наше тісто в холодильник на 20 хвилин. Тепер будемо розкатувати його в пласт. За допомогою стаканчика будемо вирізати наші заготовочки. Відправляємо випікатися наше печиво при температурі 180 градусів приблизно на 10 хвилин. Ось таке, друзі, чудове печиво у нас спеклося. Воно дуже таке пахуче. А зараз для нього ми займемося начинкою. Для начинки нам потрібно 100 грам гарячої води, пакетик желе. Все це будемо взбивати 10 хвилин. Чудовий крем, мус ми отримали. Такий він по густині вийшов, друзі. Дуже смачний, я вже спробувала. Цей раз у нас зі смаком полуниці. Тож зараз витягаємо та будемо перемазувати наше печиво.
Муса стараємось покласти багато, щоб було багато смачної начинки. Пройшло, друзі, 1,5 годинки. Наш мус застиває, тож зверху давайте прикрасимо солодкою стружкою. Дякую всім, хто пробув зі мною цих декілька хвилин. Готуйте, радуйте домашніх, своїх діток. Рецепт легкий та насправді смачний. Буду рада, якщо він стане одним з ваших улюблених.